Ефективна ветеранська політика, підтримка військових та їх сімей, реабілітація та реінтеграція захисників та захисниць – це основне і, можливо, найголовніше завдання післявоєнної розбудови нашої держави.
Тема ветеранського руху ми її почали організовувати ще навіть до того часу, коли неможливо не було там певних вказівок, що треба там підрозділи ветеранські створювати чи там ще щось. Ми створили підрозділ ветеранський, у нас він є. Ми сьогодні напрацьовуємо інші бачення, яким чином, як нам робити, створювати цей простір. І усвідомили одну таку річ, проводячи декілька зустрічей із ветеранами зараз. Хочемо назвати, створити там офіс, простір і там ще щось, вже точно він повинен бути ефективний, бо ми хочемо створити цей магніт, цей центр, і коли вже прийшла людина, вона точно другий раз повинна захотіти прийти, а не образитись, прийшовши перший раз. Тому, усвідомивши, знаючи це, ми дуже обережно, але разом з тим з пошуком дуже ефективних форм роботи зараз зайнялися. Це питання дуже складне, нове. От воно дуже обережно, не, не, не може бути помилок, тут а помилки дорого коштують і так далі. Тому ми просимо і шукаємо різні правильно напрацьовані досвіди, а можливо навіть на базі нас напрацьовувати як лабораторний центр правильних підходів і моментів. Ми щиро дякуємо за те, що ви сьогодні разом з нами і нам допомагаєте.
Безумовно, кожен з нас чекає перемогу. Проте, чи готове суспільство належно зустріти захисників? Аби розробити чіткий план дій для гідної зустрічі та супроводу ветеранів, у Звягельській міській територіальній громаді відбулось стратегування з питань ветеранської політики, до якого долучились потужні фахівці у цій сфері. Оксана Коляда, керівниця громадських організацій «Простір можливостей» та «Коаліція ветеранських просторів», екс-міністерка у справах ветеранів, полковник у відставці, та Ярослав Павловський, керівник громадської організації «Там, де ми, там Україна», фахівець проєкту громадської організації «Простір можливостей».
Сьогодні важливо, щоб кожна громада готувалася до повернення ветеранів-ветеранок з війни, тому що величезна кількість наших людей воює і перебуває зараз на фронті. Ми, звісно, очікуємо перемогу, звісно, очікуємо, що буде демобілізація і вони повернуться, тому кожна громада має бути спроможною, так, задовольнити всі потреби людей, які на фронті. І це в першу чергу про відновлення здоров'я, як фізичного, так і психічного. Це питання повернення їх до активних економічних процесів, це працевлаштування, так, все, що стосується економічної реінтеграції. Звісно, це вже зараз підтримка їхніх родин, тому що вони воюють, а родини потребують певного супроводу, тому громада має здійснювати вже його зараз. Тому важливо зараз думати, стратегувати з громадою, розбирати різні портрети нашої цільової аудиторії, думати, які у них потреби, як ці потреби закривати, чого в громаді ще немає, так, чи немає окремої програми підтримки ветеранів, чи, можливо, треба залучити міжнародні організації в супроводі, в підтримці, може, треба відкрити ветеранський простір вже працювати. Власне, якраз цьому присвячена наша робота, і дуже тішить те, що присутні Представники різних сфер, і соціальної, і медичної, і центру комплектування, і поліцейські, і міська рада, і це дає можливість дати їм розуміння, як спільно рухатись у вирішенні цієї проблеми.
Загалом до обговорень долучились понад тридцять осіб.
Ми є особливим містом в Україні. Місто Звягель історично це місто військових, де багато військових частин, військових формувань. І сьогодні, коли йде страшна війна з Росією, велика кількість військовослужбовців, наших звягельців і простих громадян встало на захист України. І ми розуміємо, що ці люди страждають не лише фізично, а і морально, і психологічно. Саме тому в нашому місті створено відділ ветеранів. І депутати сьогодні активно підтримують розвиток цієї теми, теми ветеранської політики. Ми готові приймати програми, ми готові підтримувати цих людей, ми готові працювати для того, щоб ці люди по завершенню війни, після того, як вони повернуться до цивільного життя, щоб їх зустріли, щоб їх морально підтримали, допомогти їм подолати цю кризу, подолати психологічний стрес, подолати усі виклики, які можуть їх чекати по поверненню до цивільного життя. Тому працюємо, працюємо, готуємося до достойної зустрічі наших ветеранів.
Перш за все, ми до ветеранської політики підходимо комплексно і хочемо, щоб в нашому місті ми підійшли ще й професійно. Тому саме для цього ми організували сьогоднішню зустріч. Ми запросили екс-міністерку по роботі з ветеранами, яка сьогодні активно працює з громадами, яка працює з громадськими організаціями, працює на національному рівні, з урядовими програмами. Вона також є звільненою зі Збройних сил України. Вона сама через свою родину, зі своєю командою знає практичні речі. І сьогодні ми разом з величезною командою, до якої увійшли і наші заклади охорони здоров'я, і центр зайнятості, і представники бізнесу, і військові, і поліція, і Де Ес Ен Ес, і центр комплектування. Ми сьогодні з ними напрацьовуємо політику для того, аби займатися цим питанням комплексно, аби знати чіткий крок, що потрібно робити перше, друге, третє. А ми представимо це на широкий загал, і це буде наша дорожня карта, починаючи від виховання, від поводження, від садочка до школи, як ми сьогодні маємо себе поводити з ветеранами і як ветерана повністю зробити, знаєте, людиною, от яка пішла, такою і повернути з вдячністю до нього і віднайти ту справу життя, якою він готовий займатися після повернення з фронту.
Ми обговорили дуже багато і продовжуємо обговорювати питання, що стосуються ветеранської політики. На мою думку, такі заходи вкрай важливі взагалі для нашої держави, тому що ми маємо напрацювати основні механізми впровадження ветеранської політики в нашій державі. Для того, щоб людина, яка закінчила свою військову службу і повернулася, знала, чим вона може зайнятися, як вона може повернутися в соціум для свого подальшого життя. Крім того, не забуваємо, що в ветеранську політику також включені е, сім'ї загиблих військовослужбовців під час виконання бойових завдань по захисту нашої держави, а також безвісті зниклих. Такі заходи дають можливість згуртуватися суспільству навколо проблеми, яка є дуже суттєвою для нашої держави в світлі теперішніх подій.
Під час заходу напрацьовували першочерговий план завдань інтеграції ветеранської політики у стратегічні плани Звягельської громади та обговорювали практичні кроки до впровадження ветеранської політики у громаді.
Ветеранська політика в нашій громаді є сьогодні в пріоритетному напрямку. При управлінні соціального захисту населення в дві тисячі двадцять третьому році було відділ, створено відділ по роботі з ветеранами. На сьогодні даний відділ працює над розробкою програми та концепції щодо ветеранської політики в громаді. Ветеранська політика – це основний напрямок сьогоденної нашої роботи. Запрошуємо всіх ветеранів, членів їх родин в управління соціального захисту. Це розміщено за адресою вулиця Шевченка, двадцять, прозорий офіс, другий поверх, у відділ ветеранів для більш детальної інформації.
Ветеранська політика – це про тих, завдяки кому сьогодні ми є, ми працюємо. Це про тих, хто є нашою силою, нашими незламними захисниками. А завтра ми їх маємо зустріти на вулицях нашого славного Звягеля. І найголовніше, щоб кожен з жителів розумів, що ті самі люди, яким сьогодні ми говоримо «Слава Україні, героям слава», що тут ми маємо їх зустріти з усією відданістю, показати свою шану, показати те, що ми їм вдячні, ну, за наше сьогодення. Вони сьогодні їм дуже важко, тому ми повинні враховувати ці всі моменти в подальшій розбудові нашої громади. Віримо у наші Збройні сили, віримо в Україну і все буде Україна.
Звягельська міська територіальна громада активно працює над впровадженням та веденням ветеранської політики, адже ми маємо бути міцною підтримкою для тих, хто нас боронить та боронив.